Накинув на шию мотузку через батька. Трагедія сталася ще у травні 2023 року у Володимирському районі. Тоді ж 13-річний хлопець через постійні утиски батька повісився на дереві. Йдеться у матеріалах справи.
Зайшов на територію неогородженої ділянки, на якій знаходиться нежитлове приміщення та дерева, та, використовуючи мотузку, прикріпив її до дерева, в подальшому закріпив за шию та стрибнув вниз.
Як тоді повідомляли правоохоронці, батько протягом тривалого часу чинив психологічне насильство щодо всіх членів родини, а особливо щодо неповнолітнього сина. До слова, сім'я є багатодітною. Кілька років тому самогубство вчинила одна із доньок, випавши з вікна. Також відомо за матеріалами справи, що батько був релігійним фанатиком, тому часто карав дітей за непослух.
Він сам проголосив себе сповідником дивної віри, за якою всі мають йому підкорятись і виконувати лише його настанови, маніпулював гріховністю, яка не вибачається і не забувається, маніпулював почуттями, навіюючи страх померти за непослух і непокаяння у пекельних муках через хвороби, самогубства, слабкість і бездуховність.
Тоді ж після смерті 13-річного Тараса батька відразу затримали. Йому інкримінують доведення до самогубства. Суд першої інстанції присудив йому 8 років ув'язнення та примусове лікування у закладах психіатричної допомоги. Однак з таким вироком сторона захисту не згідна.
Без всякої підстави мені дали підозру. Я це не вміщаю, без всякої підозри. Запобіжний захід. Чому? Мене, який ходити не можу, мене возять 2 дня, мені тяжко ці суди, я не бачу почти вообще, сліпий. Що сміялись на СІЗО, що мене привезли в тюрму.
Тож тепер доля батька в руках апеляційної інстанції. Приїхали підтримати підсудного його три повнолітніх доньки з-за кордону.
Я оце все слухаю, що на мене ті видумали. Це ж видумка. Це ж люди кругом, мене багато хто знає. Багато дуже людей, вони дивуються, що таке може бути. Це зовсім всі люди знають, що був булінг, що більше 20 років преслідують мою сім'ю за те, що я професіональний християнин і служитель. Бо мені це так больно все стільки. Я сильно больний, я 10 років болію неподйомний, яке насилие. Подумай.
Адвокат обвинуваченого просить виправдати чоловіка, адже, як каже захисник, експерти не врахували, яким же реально у житті був Тарас. Кажуть, був дуже емоційною дитиною, постійно заступався за своїх сестер та братів, особливо за меншого Юрія.
Не це після зборів. Це сталося після зборів. Це, на її думку, це був просто емоційний всплеск після того, як В зайвий раз був ображений його менший брат Юрій. Після цього Тарас просто не витримав, він був на емоціях і вчинив таку трагедію.
Мати повернулася з батьківських зборів, на яких іншого сина звинуватили в крадіжці. Обвинувачений та його дружина припускають, що швидше за все саме усвідомлена Тарасом безсилість у протистоянні шкільній мафії і була тією останньою краплею.
Також адвокат вважає, що суд першої інстанції не дослідив і другу версію, яка могла бути причиною самогубства, а саме булінг у школі, якому, за його словами, піддавалися усі діти цієї сім'ї. Зазначимо, що їх було семеро.
Фактично, в школі вони були ізгоями. І були ізгоями не тому, що вони якісь не такі, як інші, а тому, що в селі люди не сприймали віросповідання обвинуваченого у справі. Всі називали, що він сповідує яку-то дивну релігію. Але оця дивна релігія і стала тою причиною, що односельці налаштовували своїх дітей на те, щоб вони не дружили з дітьми Чулкових.
Виправдати батька просить і потерпіла сторона, а саме його дружина. Вважає, що він такий же потерпілий, як і вона.
Якби я була впевнена, що він винуватий в смерті Тараса, я б його звинувачувала. Ну, я б хотіла, щоб його посадили. А так я його не звинувачую ні в чому.
І попри прохання адвоката та дружини обвинуваченого виправдати його, сторона обвинувачення з цим не згідна. Вважає, що вирок цілком законний та правильний.
Гальмував саморозвиток сина Тараса, тиснув на нього психологічно, економічно та фізично і контролював основні сфери його життєдіяльності. Встановлював правила спілкування, визначав, як одягатися, харчуватися, працювати і навчатись, куди використовувати фінанси, змушував погоджувати усе це з ним.
Я 10 років на сьогоднішній день я лежачий. Я не міг навіть, я кружку беру двома руками п'ю. Я не міг фізично якогось насилля робити. Якщо я ремінцем колись чи тапочком, то 5 минут вони сміються. Коли вже в державі, щоб був порядок, є органи, які наказують за злочин. Так і в сім'ї, а це велика сім'я, це великий корабель. Тут треба стільки сил, щоб їх виховати. І всі свідкують, що діти хороші. Значить, батько хороший, дав хороше виховання, хоч я і больний. Так що я прошу, будьте справедливі.
Враховуючи всі аргументи сторін, суд ухвалив вирок залишити без змін, а саме ув'язнити батька на 8 років із примусовим лікуванням у закладах психіатричної допомоги. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.